Друзі, всім привіт! Ви на каналі ukiebeauty і з вами Марія. Зараз в Sephora проходять знижки, і сьогодні я вам хочу показати, що я собі взяла на знижечках. Тут в мене невеличка коробочка. Я зазвичай не роблю один таке велике замовлення, я зазвичай, знаєте, щось в один день взяла, щось потім інше надумала. Коротше, я знаю, що багато хто збирає прям корзину, викупає корзину. Я якось так частково роблю, знаєте, як є натхнення, так я і купляю. І хочу вам показати, що я собі взяла, і також ми сьогодні з вами це протестуємо. Я думаю, що в мене тут не дуже багато замовлення, але я думаю, що є на що подивитися. По-перше, я собі замовила ось такий фіксуючий спрей від Charlotte Tilbury. Я вже не перший раз купляю цей спрей, але зазвичай я чомусь беру такі, знаєте, маленькі travel-версії, а цього разу я вирішила, що я вже куплю велику банку, тому що я постійно повертаюсь до цього продукту. Я можу купляти якийсь інший спрей, але потім все одно повертаюсь до нього. Далі, що я ще собі взяла? Я взяла собі пудру. Це пудра від бренду Givenchy Prisma Libra. В мене вже є така призма, вже є така пудра, я її давно користуюсь. Це моя улюблена пудра, тому я взяла собі запаску, тому що моя вже майже закінчилася. Ми сьогодні з вами покористуємося їй, а це в мене буде як запасочка. Також я побачила, що в нас в Sephora з'явився бронзер, контур від бренду Givenchy. Це новинка. Я знаю, що в Європі цей продукт з'явився набагато-набагато раніше, але чомусь в нас він з'явився тільки зараз. Я його давно хотіла спробувати. Як тільки я побачила, що він вийшов, то я зразу замовила. Я собі взяла відтінку 01, це Bronze Powder Muslin Bronze. Відтінок 01, ось тут воно намальовано, і всередині цей продукт, я вже їм користувалась декілька разів. Так само він відкривається ось так вбок, і ось такі в нас йдуть відтіночки. Потім трішки детальніше розкажу, що да як. Ще я взяла пензлики від Mario. Мене щось просто торкнуло на пензлики від Mario. Я довго, знаєте, відмахувалася від цих пензликів. Потім я спробувала F4, мені здається. Коротше, я повністю закохалася і вирішила, що я хочу спробувати інше. Я взяла F2, це ось такий от Пензличок двосторонній, з одної сторони побільше, з другої поменше. І потім я ще дозамовила, я його навіть не відкривала і не дивилася. А ось такий, це вже йде F3. Давайте його розпакуємо. Мені він в Sephora, якось, знаєте, здавався більше, ніж в житті. Не знаю, мабуть, якось так були зроблені фотографії. Тому що подивіться, наскільки він маленький. З ось цього боку може підійти, ось тут наносити пудру, а це можна спробувати для хайлайтеру, може бути. Ця сторона прям дуже маленька. Я думала, що він тут буде трішечки більше. Ну, коротше, не знаю. Виглядають ось так. Один дуже великий, другий дуже маленький. Ну, коротше, спробуємо. Також мені тут положили подарунки. На подарунки положили мені якісь парфуми від Gucci. Потім від Fenty парфум. Цікаво. Далі, що тут в мене ще лежать за подарунки? Парфум від Кароліна Еррера. Потім положили шампунь та кондиціонер від бренду Oribe. Мені здається, в мене вже є такий пробничок, тільки в коричневому кольорі. Далі на подарунок положили ось таку сумочку, але я і гадки не маю, що це за сумочка. Давайте на неї подивимось. Вона якась дуже смішна. Смішна, очі боже мой. Очі боже мой, ось така сумочка. Сумочка від Sephora, і тут навіть є кнопочка. Вона, знаєте, така, як надута. Коротше, ось так вона виглядає, вона трошечки пожамкана, але прикольдесна. Знаєте, це типу тормозок можна на роботу носити. В такому. Так, і останній продукт, який я взяла. Довго я на нього дивилась, дивилась, думала, треба мені чи не треба. Коротше, вирішила, що це треба. Це новинка, це нові рум'яна від Huda в відтінку Toasted Peach. Я вам зараз покажу опакування, тому що вони виглядають прям дуже симпатично. Я не знаю, тут є плівка чи немає. Ось так виглядає опакування, воно таке об'ємне і, ви знаєте, ну, дуже важке. Прям дуже. Мені здається, от пудри, вони такі більш легенькі, ніж цей продукт, тому що він прям дуже важкий. Тут 7,5 грамів. Немало. Так, давайте подивимось на відтіночки. Ось так вони виглядають.
Є світліший, темніший, ще посередній і є хайлайтер. Коротше, треба все свочити і все дивитися, тому що дуже цікавий продукт. І знаєте, що саме цікаве? Тут саме важка це ось ця частина кришка, тому що коли я отак розкрила, то ось ця частинка важче йде. Цікаво. Ну, коротше, друзі, отакі у нас сьогодні будуть з вами продукти на огляд, тому не переключайтесь, не забувайте підписуватись на мій канал і погнали дивитися більш детальніше. Будемо з вами починати з пудри. На мені сьогодні тональний крем від Maybelline, тому що я сьогодні себе зловила на думці, що я його, мабуть, використовувала рази два. Один точно, я пам'ятаю, з вами на огляд, і один раз, мабуть, я сама пробувала. І далі я його не пробувала, тому вирішила, що треба сьогодні спробувати його нанести за відтінком. Він мені підходить ідеально, може, на камері я виглядаю трошечки бліда, але в житті тон просто підходить мені ідеально. Давайте ми почнемо з вами з пудри. Це у нас, я вам ближче покажу, ось так виглядає опакування Prisma Libra. І ось так я взяла собі відтіночок номер 02. Це в нас йде матуюча і блюряща пудра. Мені здається, що вони зробили цю пудру як заміна розсипчатої пудри, яка була ще перша. Тому що була перша пудра, всі її дуже любили, я якось цей момент взагалі пропустила з цією пудрою. Потім вони прибрали, мені здається, з тієї пудри тальк і повністю змінили формулу і додали якийсь блискіток. Коротше, вона вже була не така, як перша. Люди були засмучені, почали писати бренду, щоб вони випустили знову ж, повернули пудру. І вони її повернули в ось такому форматі. Але, як точніше кажуть, що вона відрізняється, тому що вона тримає набагато менше, ніж тримала та розсипчата пудра. Ось так вона виглядає нова. Дівчата мені писали, що в когось вона відкривається наверху, ось ця частинка. Насправді так і є. Я подивилась багато оглядів, тому що мені стало цікаво, чому так. Може, це підробка. Як виявилось, на різні ринки вони по-різному трохи роблять опакування. Для Америки вони роблять ось так, відкривається. Для Європи вона відкривається ось так. В чому прикол, я не знаю, ну їм так подобається. Раді Бога, як то кажеться. Так, я нову відкладую і будемо з вами юзати стару. Тут, в принципі, пензлик є. Я навіть, чесно кажучи, от я користуюсь півроку цією пудрою, я навіть плівочки з цього пензлика не познімала. Тому що мені не подобається наносити цим пензликом, він працюючий, він дуже-дуже м'якенький, прям приємний все, але Але просто не мій формат. Хоча це дуже зручно, так знаєте, якщо ви хочете взяти з собою, то у вас є пензлик, ви можете підправити свій макіяж. Вона виглядає ось так. Мінус великий цієї пудри, в неї великий розход. Вона дуже-дуже швидко закінчується. Це один самий головний мінус. Більше мінусів цієї пудри немає, тому що я обожнюю, як вона виглядає на обличчі. Це насправді прям дуже-дуже гарно. Давайте я спробую її нанести ось цим пензликом F3 від Mario. Я чогось не думала, що він буде настільки прям маленький. Але давайте спробуємо. Зазвичай я наношу пудри ось такими трикутничками. Спробуємо нанести пензликом, як воно буде взагалі наноситись, тому що я гадки не маю. Насправді пензлик дуже м'якусенький, дуже ніжнюшенький, прям дуже прикольний. Так, давайте з цієї сторони я нанесу пензликом, а з іншої спонжиком і з вами подивимось. Ну, в принципі, пензликом це виглядає так. І ще я можу нанести сюди, а і також на чоло. Мені ця пудра тримає, якщо такий, знаєте, тональний крем дуже сяючий, наприклад, то вона мені тримає годинки 4-5, але вона неймовірно гарно блюрить. І от, знаєте, вона вроді як стирає пори, і при цьому виглядає і матово, і блюряще, і не дуже пересушено. За це я її прям дуже-дуже люблю, цю пудру. І ви ж бачите, я знову ж купила і знову ж повернулась до цього продукту. Так, в принципі, пензлик прям питань немає, маленький, наносить прям як котика лапка м'який. Давайте з цього боку я візьму пензличок, трикутничок. Це у мене сьогодні голова не працює, бо у нас зараз йде сніг. Мій шок в шоці. Початок листопада, а в нас йде сніг сьогодні. Перший раз, перший сніг. Отак. Так, давайте, от мені здається, з цього боку краще видно, що воно тут сяє. І ось так ви прикладаєте, то воно хоп, і все зникає. Зазвичай я основне кладу сюди, а потім просто залишками перетаптую, так сказати, щоб не бути дуже-дуже запудреною. І так само роблю на чолі ось сюди основну частину пудри, а далі просто трошки запечатую тональний крем, тому що в мене жирна шкіра і Я трошки швидко стаю налисничком. Так, ось так виглядає пудра на обличчі. Я люблю, обожнюю і всім її рекомендую. Ну і, звичайно, мінус другий – це оверпрайс. Ну, люкс є люкс. Далі наступний продукт. Давайте спробуємо рум'яна. Я надивилася тіктоків. Треба блокувати цей тікток. І я побачила у Джефрі Стар огляд на цю палітру, і я зрозуміла, що вона мені теж дуже-дуже треба. Тому давайте для початку ми її з вами посвочимо окремо. І потім я хочу нанести не так, як звичайно. Давайте почнемо з ось цього відтіночку, який я вам показала. Ось цей, так? Цього відтіночку. Ой, вони прям дуже-дуже шовковисті. Там, насправді, в неї вийшли тільки три відтінка. Є яскрава рожева, така прям яскрава, рожева, прохолодна. Наступна йде бері, вона така, знаєте, більш в ягідних відтінках. І ось це відтінок пічі. Так, ось так виглядає наш перший відтінок. Як бачите, вони такі пігментовані. Наступний ось цей відтінок, він дуже гарний. Він такий, знаєте, є тут логотип. Мені взагалі сподобалося це пакування, воно неймовірне. Ось це прям дуже приємний і дуже гарний відтіночок. Так, наступний найсвітліший. Я взагалі не впевнена, що на моїй шкірі буде видно цей відтінок, тому що він насправді прям такий дуже-дуже ніжний. І останній відтіночок, найцікавіший, це йде хайлайтер, але можна його використовувати не тільки як хайлайтер. Ух ти, а він ще колір поміняв, подивіться. А ще можна використовувати як рум'яна. Це прям такий дуже-дуже гарний рожевий хайлайтер. Ви подивіться, прям наскільки гарно це все діло переливається. Так, ось так прям не видно нас, а ось так прям дуже гарно видно. Мені сподобалось, як наносив Джефрі Стар ці рум'яна і як вони виглядали в нього на обличчі. Я хочу нанести так само, а потім вже ми в окремих відео з вами протестуємо кожне окремо відтінок. Сьогодні я хочу змішати всі чотири відтіночка. Просто візьму пензличок і ось так по кругу змішаю. Вони пилять. Я не знаю, наскільки вони пігментовані, тому я трошечки пігментовані, трошечки струшу, тому що я боюсь, що я Задужу просто наберу. Коли ось так ви їх перемішуєте, виглядає прям дуже симпатично, але, знаєте, мені таке здається, що це прям відтінок не на зараз, а більше на літо, тому що вони мені прям такі, може, я їх задужо, звісно, нанесла, але прям літній відтіночок, але гарний. І от коли ви набираєте, вони перемішуються відтінки, плюс хайлайтер, і вони такі прям блюрящі стають на обличчя. Ну, це прям симпатично. Ось з цього боку я їх нанесла трішки менше, і мені тут набагато більше подобається, тому що тут я реально прям бахнула так бахнула, прям дуже яскраво, а тут прям настільки ніжно виглядає і підсвічено. Може, на камеру це виглядає не дуже яскраво, але в житті прям те, що треба, мені прям дуже подобається. Це, знаєте, така текстура, яка для мене нова і якось мені не схожа на інші мої рум'яна. Не знаю, як вона так зробила, але це, по-перше, це дуже легко наноситься. По-друге, це дуже гарно тушується і прям якось так свіжо. Я прям здивована, якщо чесно. Далі давайте переходити до бронзеру контуру. Вони так і пишуть на опакуванні, що це, я вже не знаю, куди я діла коробочку, що це йде і бронзер, і контур, пудр, бронзат і ескульптант. Ось тут ззаді написано. Взагалі йде 4 відтінки. Я собі взяла най-найсвітліший, який є. І знаєте, я не прогадала. В нього така ж сама система, але мені здається, що вони якось по-різному відкриваються. А ні, однаково. Коробочки виглядають однаковими, але що мені подобається, що вони зробили ось тут свій знак, бачите, він йде золотий, а ось тут йде срібний. І так я можу спокійно відрізнятися, тому що я користуюсь, наприклад, цими продуктами кожен день, і щоб не плутатись, постійно відкривати, що де мені взяти, то я так вже бачу, що ось це мій бронзер. І ось так мені подобається, а не так, як зробив, наприклад, Маріо зі своїми палітрами, що три однакові опакування. Так, і далі вона так само відкривається і ось так виглядає всередині. Що мені подобається? Є холодний, є теплий, і ось тут йдуть дві, які, знаєте, як пудри, але одна йде просто матова, Матова, а друга йде з шимером. І коли ви перемішуєте, виходить дуже натуральний відтінок, а по-друге, із-за того, що там є трішечки сатинчику, це виглядає дуже гарно, дуже рівно, дуже зашліфовано, тому що я не могла не попробувати. Зразу, як приїхали до мене, я стала зразу пробувати. Так, я зазвичай просто беру пензлик і ось так набираю всі відтіночки, трошечки я стряхую і давайте, не знаю, давайте ось сюди для початку нанесемо. Хоча тут з рум'янами не дуже сильно буде видно, але все одно краще буде видно на чолі. І от мені подобається, як воно виглядає на чолі, тому що воно, ось цей сатинчик, він як то вполіровується в шкіру. І, ну, коротше, за рахунок цієї текстури все виходить дуже гарно і дуже-дуже гладко. Також ви можете наслаювати цей продукт спокійно, якщо ви хочете зробити легко, ви можете прям вуально нанести, а хочете, можете добирати, донаслаювати, і все буде гарно, знаєте, наслаюватися. Мені прям ось це дуже сильно подобається, причому я переживала, що вийде в мене чи не вийде, тому що от цей тон від Maybelline, і він такий, знаєте, сухуватий, матовий, і я переживала, блін, думаю, як би нанести так рум'яна і контур, щоб було все дуже-дуже гарно. Тому що були в мене сумніви на цей рахуночок, але, слава Богу, все прям дуже-дуже хорошо вийшло. Так, і ось тут він гарно лягає, і на чолі мені прям дуже подобається. Знаєте, він так гарно імітує свій загар. Ну, блін, насправді дуже-дуже прекрасний продукт. Я не думала прям, що це буде класно на 100%, але, знаєте, я от попробувала, це вже, не знаю, скільки я тиждень, мабуть, користуюсь, і от я задоволена на всі 100. Якось я прям не засмучена цими всіми продуктами. Я ще можу залишками ось тут пройтися, мені так хочеться. Ну, коротше, можна гратися, як тільки вам хочеться. І остання з моєї посилочки — це фіксуючий спрей від Шарлотти. В неї вийшла матова версія цього спрею, але, чесно, я не захотіла, тому що, блін, в мене більшість тональних кремів, вони йдуть матові, вони такі йдуть суховаті. Плюс я постійно користуюсь пудрою. І якщо я ще буду наносити якісь матові спреї, то я буду, знаєте, така дуже пересушена, якоюсь такою маскою, ще чимось, коротше, виглядати. Мені це не дуже сильно подобається, тому я вирішила, що я не буду гратися, не буду витрачати кошти, а візьму той продукт, який мені дуже-дуже подобається. Тому Тому я вирішила, що мені треба брати цей. Давайте закріпимо наш макіяжик. Він такий, знаєте, це не самий дрібний тут спрей, тому що самий дрібний спрей, що я пробувала, це був у Морфі. Там прям взагалі, тут ти відчуваєш, як крапельки тобі капають на обличчя, а там просто димка, таке облачко, воно таке все ніжне, воно там, знаєте, лягає ніжне на ваше обличчя і так далі. Тут трішки інша ситуація, але мені подобається, що з цим спреєм обличчя виглядає живо і плюс він добре тримає, тому я прям в захваті від цього продукту. Ну що, друзі, ось такий в мене вийшов макіяж, я прям задоволена на 100%. Єдине, що не сильно поєднуються рум'яна з моїми очами, я не знаю чому. Я спочатку сьогодні сіла фарбувати очі, така думаю, зроблю в коричневих відтінках, потім така, що та посиділа, посиділа, почала робити коричневим, потім така думаю, не хочу. І просто все стерла і переробила в яскравий. Не знаю, це, мабуть, тому що в нас на вулиці зараз дуже холодно, дуже сіро, плюс сьогодні сніг. Якось так, знаєте, трошечки не звикло ще. Плюс дуже рано стає темно, і якось так. Така думаю, ні, хочу щось яскраве. Ну, коротше, щось я не подумала, що рум'яна в мене в такому кольорі. Ну, коротше, що маємо, то маємо, але взагалі мені макіяж подобається. Так, давайте швиденько поговоримо за наші продукти. Пудра. Пудру я вам рекомендую. От хто не пробував, візьміть, спробуйте, тому що вона працює, працююча 100%, вона працює із пензликом, вона працює із пуховочками ось такими. З нею дуже легко працювати. Єдине, що я вам вже казала, вона дуже швидко розходується. В мене дуже швидко з'явилася ця дирочка, і зараз я вирішила, що я прям хочу її закінчити максимально, скільки можливо. От прямо, от поки вона ціла ось так, от буду прям вишкрябувати, тому що мені подобається, прям, який вона дає результат. Якщо Givenchy поверне ту першу пудру розсипчати, чесно, я буду перша, хто піде її купляти, тому що ось це мені прям дуже подобається. Така ж сама історія із ось цим продуктом. Я сподівалась, що він мені сподобається. Мені здається, я подивилась огляд у Неллі. Є в Тіктоці наша українська дівчина, візажист-блогер, і мені здається, вона Нелі тоді давала дуже гарний огляд, і після цього її відео я пішла шукати в нас. Але тоді в нас цього продукту не було, тому що, мені здається, це було ще навесні, І от якось дуже довго не було цього продукту. І я прям забула вже за нього, а тут у мене є такий прикольчик, я люблю на Sephora кожен день відкривати та дивитися, які новинки поступають. От всі новинки, які поступають до магазину, я люблю передивлятися. І там я побачила цю пудру. І от якраз таки до розпродажу я зразу закинула ось ці два продукти і закинула ось цей пензлик. Все інше я вже докупляла потім, дозамовляла. У нас тут ще залишилось 2 дня знижки, і я ще там декілька продуктів собі поклала в корзиночку, тому що я не впевнена, що на Чорну п'ятницю вони дадуть гарні знижки. Зазвичай вони ось цей період дають класні знижки, а потім вже таке, знаєте, починається щось непонятне. Далі рум'яна. Рум'яна мені прям дуже сподобалось, яке в них офігенне опакування. І воно таке, знаєте, класно переливається, таке важкеньке, от таке прекрасне. Таке у мене питаннячко. Я пам'ятаю, що ми того року цей час з вами пробувала палітру від Худи. Потім вона сказала, що великих палітр не буде. І от я взагалі не бачу ніяких палітр від неї. Коротше, а палітри де? Буде щось цікаве. Я також знаю, що з брендом Худи зараз йдуть постійні скандали. Чесно кажучи, я не знаю, що там коїться. Якщо ви знаєте, напишіть мені, що там за скандали, якщо ви слідкуєте. Я щось не було в мене часу, щоб вникнути в всі ці історії, скандали, що там несеться. Коротше, не знаю, але я вирішила, що мені треба. Прям реально мені дуже сподобалися ці рум'яна, як вони виглядають, прям класно. Я ще подумаю, може мені треба якийсь інший відтіночок. Там ще дуже гарний ось цей Барбі, але не завжди мені такі відтінки пасують. Тому я от думаю на рахунок ще Барбі, але думаю, не знаю, може взяти, може не взяти. Коротше, я ще думаю. Пензлик оцей мені сподобався прям дуже-дуже сильно, тому що мені подобається от тут ідеальна форма для бронзеру і контуру, а ось це дуже класно для рум'ян. Ось це я не знаю. Давайте от цією штукою, ось цією, давайте спробуємо нанести хайлайтер, тому що я щось забула. Бо такий пензлик, знаєте, не туди і не сюди. Ну, в принципі, наносить хайлайтер дуже гарно, ось тут переливається, набирає теж дуже-дуже гарненько. Який гарний хайлайтер, прям вообще переливається краса. Ну, не знаю, ось цей пензлик треба поюзати, тому що, ну, як для Пудри ось цю сторону під очі ще можна використовувати. Так, наскільки це функціонально, не знаю, мені ж кажу, мені в Sephora на картинках здавались ці пензлики набагато більше, ось цей пензлик саме, набагато більше за розміром. Чому так вийшло в житті, я не знаю. Також я дуже довго дивилася на набір пензликів від Mario, який він випустив. Але знаєте, що мене там дуже так смутило сильно? Те, що в них там дуже коротка ручка. І не завжди вам зручно працювати, коли короткі ручки. Той набір більше позиціонується як набір для подорожі. Я думаю, що для подорожі це будуть супер класні пензлики. На кожен день так, там гарні форми, там гарні ворси і так далі, але саме мене там смутила ручка. Якщо б там була б трошки довша ручка, я б взяла собі той набор і взагалі би не парилась. Ну, коротше, ну і що? Що у нас залишилось? Спрей, спрей, любов, любов на любов, люблю. Ну що, друзі, ось такий на сьогодні вийшов огляд. Напишіть ваші думки, які вам продукти сподобались, які вам продукти не сподобались, і що саме, і чому. Коротше, пишіть мені, я дуже люблю з вами спілкуватись. І також, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, тому що я бачу, що багато з вас, хто дивиться мій канал, але забуває підписатись. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал. Ну що, друзі, я вам бажаю всім гарного дня, всім па-па!